Друзі мої, всім привіт! Ми йдемо в гості. Неділя, 12:30 дня. Ми йдемо до сусідів. Дивіться, яка погода. Сипе сніжок. І вранці теж був мокрий сніг. В общем-то, зима не хоче уходити від нас. От такі справи. Все сиро, мокро. Саша там загородку робить для качок. От. Ну, зараз покинув робити, бо гукнули. Треба йти. Ваня ще спить. Ваня ліг вчора спать без 20 4. І то я його вложила, встала по нужді. Дивлюся, він в телефоні. Кажу: "Гані телефон сюди і давай спать". А він не в одному глазу. Дивиться на мене ясними очками. Кажу: "Блін, оце да, оце режим у дитини". Я не знаю, як уже розказувати, доказувати, прятать, скандалить. Ну, в общем, оце й діти. Оце й діти. Садочок наш. Холодно. Холодно, холодно. Такі то справи. Так, що ще вам розказати? Їсти я ще нічого не варила. Зварила кашу котам. Знаєте, планувала зварити кашу. Там на каналі Пікнік, Наташа Пікнік, вона варить кашку гречка, рис і пшоно. Оце я хочу такої зварити. Розморажується у мене гуляшик. Хочу зварити такої кашки. Ну і перше щось зварити. Сьогодні треба ж, навірно ж, я так думаю. Тож я довго спала, ну як довго. В 9 я встала, поки зробила зарядку, потім ми поснідали, потім я заправила стірку, потім мені позвонили, я балакала довго. От, ну як довго, з півчасика, мабуть. А потім позвонили, треба йти. Щось немає їх, де вони є. Я зараз вже і сама дойду без них. Де вони? От, і все. Оце такий день. Оце такий день. Тут затишніше, там би, якщо б ми йшли дорогою, там вітер, холодно. Вже не хочеться цього снігу, а він іде, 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 іде. Ну що ж це таке робиться? Це наша грядка. Будемо тут садити картоплю. Бачите, як багато у нас землі. Потім старші станемо, засадимо все садочком і все. Купимо собі на зиму мішок картоплі, цибулі, що там треба, та й все. Цього садити вже не будемо, здоров'я вже не буде садити.
Поки що є, садимо, з кимось навіть ділимося, продаємо трошки. І собі є, слава Богу, овочі не купуємо. І якусь ягоду теж закриємо. І ця і полуниця є, і ожина, і малинка, і винограда вже трошки було у тому році. Ну, в общем, так. Є вишні. Ну, вишні, правда, ще не наші, ну, але ж є. Отака у нас тут красота, дивіться. Просторо. Все, далі вже немає. Далі отам ідуть дома трошки, отам, там, там, там. А тут, дивіться, отак ми живемо. Бачите? Вони йдуть нарешті. Машуть. Що там машуть? Щось машуть. Ідуть нарешті. Вибралися. Дихать. Дихайте свіжим повітрям зі мною. Хочеться так стоять і стоять. Так, ну все, друзі мої. Всім гарного дня, гарного настрою. Пишіть мені. Що-небудь пишіть. Якщо вам не ліньки, пишіть мені, буду рада. Всім всього самого найкращого. Бувайте, пока-пока.